Місто Сватове єдине в Луганській області, де ніколи не піднімався російський прапор. Саме цим найбільше пишається його мешканець Володимир Гордієнко.
Коли займали Славянськ і Луганськ, в нас була організована місцева самооборона, і ми зі зброєю, ну, з ружами в основному вийшли і допомагали нашій міліції. Були різні думки, багато було людей зомбованих російською пропагандою, пропагандою партії регіонів, але Сватово – це Україна.
Більше місяця на передовій в зоні проведення антитерористичної операції за десять кілометрів від містечка Щастя перебував начальник сектору розкриття злочинів проти особи управління карного розшуку У М В С України в Тернопільській області Ігор Стегнович. Завдання його особового складу – забезпечення громадського порядку, розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів, а також несення служби на блокпостах.
Весь особовий склад наш забезпечений продуктами харчування, форменим одягом, тепла білизна. Керівництво області забезпечило нас теплим взуттям, хорошим взуттям, наголошую, тепла білизна, термобілизна, носки теплі, що дуже суттєво в такий час, в зимовий період.
Ігор Стегнович каже, що ситуація на даний час менш-більш стабільна, проте тих, хто намагається проїхати або пройти без документів, вистачає. Саме під час несення служби на блокпосту зведений загін працівників управління М В С України в Тернопільській області затримав особливо небезпечного злочинця, якого згодом передали місцевим правоохоронцям.
Тернопольская милиция нам помогает. Спасибо вам за помощь. Но обстановка сейчас, конечно, напряженная. Вы сами прекрасно понимаете, что мы здесь находимся на переднем фланге. И там, где стоят сотрудники Тернополя, это расстояние десять километров от э, Счастья. Хочется мирного неба над головой, чтобы быстрее это все уже закончилось. Чтобы мы все разъехались в свои дома, в свои квартиры и жили спокойно, как раньше, нормальной жизнью в Украине.
Живется плохо.
Чого?
Да ну как что, не работаешь, ничего нету, сидим дома.
Як виживаєте, скажіть?
А вот родителей возил пенсию оформлять. Вот что-то получили, на то и будем жить.
В Луганск я не езжу. Раньше мы брали товар с базы с Луганска, сейчас берем с Северодонецка. В том направлении не ездим вообще. Спокойствия, тишины, мира. Э, как бы народ уже соскучился по вот этому всему. Хочется более отношений человеческих внутри.
Ну как, чтобы было тихо, спокойно, чтобы никто никого не тревожил.
Доброго дня.
Чтобы жили с миром.
Валерій Валентинович.
Чтобы солнце светило всем над головой.
Скажіть, чого найбільше тут хочеться, як кажуть, в новорічний подарунок, який має?
Чтобы не стреляли, мира, и чтобы вернули нам наши территории.
За двадцять кілометрів від Щастя та за двадцять п'ять кілометрів від Луганська ніс службу на блокпосту також Олег Гоменний, оперативний працівник Тернопільського УБОЗу.
Тут наш злий барбос кусає без, без попередження кунг. Там наша землянка фактично, тут дрова рубає, а тут несемо службу. Наш перший блокпост міліцейський, а вже в подальшому йдуть погранці і Служба безпеки України, і співробітники міліції. Але перший міліцейський пост це йде наш.
Допомагають тернопільські правоохоронці і дітям-сиротам з Новоайдарівської школи-інтернату. Тому найдорожчі подарунки, які отримали наші бійці, це малюнки від тепер уже підопічних діток.
Ці малюнки нам дарують як волонтери, так і діти з сироти з Новоайдарського школи-інтернату. Фактично ми їм стараємося всі солодощі, які нам дають волонтери десь, то ми їх віддаємо їм. А вони нам за це малюнки малюють.
У дарунок про себе тернопільські силовики залишили у Новоайдарівському інтернаті український прапор, з яким вони несли службу на Сході. Хлопці сподіваються, що побажання, написані на ньому, незабаром здійсняться і в Україну повернеться мир.